Так, хлопці, зараз для тих, кого не було на занятті, покажемо, що ми сьогодні навчилися. Причому навчилися з нуля. Тому що раніше ви в житті ніколи таке не робили. Правильно? Значить, Роберт буде атакувати лівим боковим ударом, Міша буде захищатися. Прийомом на свій, який тобі лучше засвоївся, на свій погляд. Роберто, атакуй. Добре, контроль є. Ще раз і чуть швидше. Добре. Добре, тільки трошки більший контроль над головою. Ще один раз. Як для першого разу, супер. Так, тепер помінялися. Тепер Міша. Наносиш йому удар. Ну, щоб то було більш реально, наносиш швидкий, сильний удар, но в плече. В праве плече. Боковий удар в праве плече. Ти захищаєшся. Добре, завалюєшся, завалюєшся. Ще раз. Ще скорше до нього підходи. Не відпускай його. Зловив, не відпускай. Так, добре, супер. Хорошо. Дякую.